Що ти будеш робити? Так тяжко. Тяжко так виставити. Де ж його поставити? Все падає. Нема де й притулити смартфон. <laughs> Доброго вечора. Зупинився пообідати фактично, так? І моя дружина кохана каже, що це вельми так самонадіяно, коли ти просто став поїсти, вмикати стрім і жерти. Жерти на камеру. <laughs> Але у цьому щільному робочому графіку, я думаю, вам, любі глядачі, підписники та побратими і посестри з усього світу, щось це мені спину коле. Краще бачити мене так і цікавіше, ніж не бачити, що в мене на обід сьогодні. Два сирнички зі сметанкою, це все мені підігріли. Печення і печінка. Печінка і печення. <laughs> Печення і печінка. О, трішечки підвимотався цей період часу. Я кажу, там за <laughs> інстасамики жартують так, що вони там їжу показують, селфі з їжею. А у мене всі стріми присвячені просто жерлу. <laughs> Осінь над носом. Дні народження.
Да.
Пані Ольга, дякую. Hey, bro. I'm especially surprised and pleasured to see you speaking Ukrainian. Thank you so much, dear Max. Будь ласка. Нідерландець в Іспанії опановує українську, пише, спілкується українською. А в Україні певні громадяни України <laughs> спілкуються, користуються головною зброєю московитів, московицькою мовою. Моторонний, смачного, друже, дякую.
Самая основная задача.
Жека Апостолу, приємного. <laughs> Це насправді росіянізм, але дякую. Все одно приємно. Дякую за те, що робиш. Будь ласочка. Будь ласочка, насправді. Знаєте, там кажуть, ой, хтось там, я там б'юся, борюся за дітей, за майбутнє, за матерів, сестер, братів, рідню, кого завгодно. А <laughs> я просто кайфую. Я просто кайфую. Хто давно за мною спостерігає, знає, що мені з дитинства бракувало таких режимів, форматів. Я насолоджуюсь такими навантаженнями. Сальто робиш? В якому сенсі?
Просто не нравится картинка. А мне как бы похер, если честно.
Тогда надо этот, как он, блядь, подсилать.
Кстати, вы знаете, я тоже видела, да, 10 человек из 40.
В прямому. <laughs> Зроби сальто. <laughs> Я ніколи в житті не міг робити сальто. На жаль. Хоча мріяв. А ще більше мріяв робити фляг. Але не роблю ані сальто, ані фляга. З якої частини, якщо не секрет? Не секрет, 54-та бригада механізована. Пані Єлизавета Д. Якщо не помиляюся, це ви мене і моїх побратимів водичкою пригощаєте, так, пані Єлизавета? Хай вам смакує, дякую.
У мене просто руки зайняті видаляти коментарі московицькою мовою, головною зброєю окупантів і загарбників.
Ой, блин,
Але перед закінченням стріму я їх всі повидаляю.
нормально.
Так вот, да, что-то
Гарна бригада, повага. Ну так, пристойна, мови нема. Наскільки я розумію, там К2 батальйон. <laughs> Ви не повірите. <laughs> Я в К2. OLEKSANDR, смачного, дякую.
Дело в том, что он даже ковырялся, это особенно
Компотик.
есть не ездит, ну, это просто невозможно просто не
Не видишь, хотя вот показывали. Нет,
Тревор Річчі. Хай, Тревор.
Сама рассказала, смотрели, сказали, классно.
Все тепленьке, все смакує. Оце печення з цибулькою і підливочкою.
И вы знаете, как я так ехала, ехала, я приехала, я кофе не
<laughs> Нічого собі, <laughs> собі повага максимальна.
Прошу, ребята, вот все, что у вас есть,
Я коли в попередній бригаді в рембаті в 30-ці озвучив, що я чекаю на переведення в К2, то там, ну, не повірили, сказали, та ні, ну, тебе туди не візьмуть. Там такі бійці, такі штурмовики, такий підрозділ, куди, типу, ти зі своїми там, зі своєю правицею. І от він я. <laughs> Чому? Тому що дивитися треба не на форму, а на вміст. Чого компота не узвар? Ну, дивіться, у них на вітрині є компот червоненький і є узвар жовтенький. Чесно, дякую, що звернув увагу. Ніколи не думав, я досліджу семантику. Компотну семантику. І зроблю висновок. Якщо це не українське слово, зокрема, якщо це московицькою мовою, то я обов'язково буду його уникати. Просто, ну, як у них на вітрині. Так я й кажу. Вітання з Флориди. Ріта Міллер. Вітання до Флориди. Або Флориди. Як у вас кажуть, Флорида? Чи Флорида?
Я как бы не так знаю, то есть
Brazil. <laughs> Substantially we have here all the globe, all the globe. South America, Sao Paulo. Be blessed, Sao Paulo.
Я не надо. Понедельник зашла,
Флорида. Флорида, дякую, пані Рито.
и
Багато ваших про К2 вважаю потужний підрозділ, хоча деякі люди говорять про те, що комбат тільки на камеру показує, що все норм. Що скажеш, потужний насправді. Ну, як я казав раніше, дивіться, у мене за плечима 1,5 роки в рембаті 30-ї бригади. Хто віддавна на каналі, знає, чим там, <laughs> як я там перед переведенням з ними кусався, як тільки міг. Чого там тільки не було. І відосики були на випадок випадкових пристрелювань під час чищення зброї і всякого такого. Різне було. Так, це моя друга бригада, другий підрозділ, і в рамках співпраці я з багатьма бригадами в Україні, і, ну, бригадами, підрозділами, ну, рівні там рот, так, батальйонів, взаємодію. Ну, по-перше, якщо коротко, ну, я конкретно з моїм перфекціонізмом, підходами до роботи, відповідальністю, я тут нормально, адекватно працюю. Це щоб далеко не ходити, так? Кажуть, там, от з власного досвіду кажу, мій власний досвід. Я тут працюю.
Это где?
Не там понти колочу там на камеру, не там, я не знаю, що там ще. Так, от я їду з точки А в точку Б, зупинився поїсти. Ось руки. <laughs> Ось руки блогера. Ну, це просто я їх вимив, так? От у мене робоча машина людини,
Я к нему и подсела.
про яку там хтось може теж сказати, так само, як і про пана Кирила Вереса, <laughs> що на камеру ти працюєш, а сам там не знати, чим займаєшся. От. Ну, тобто, з перших рук, так? От я працюю.
І, скажімо так, одним з все ж таки гідніших, на мою скромну думку, критеріїв оцінки механізованого батальйону на сьогоднішній день, так, це все ж таки може і має право бути ставлення до піхотинців, до тих дядьків, що конкретно по пояс там в кишках і глині, в земляних цих ривчаках, траншеях, шанцях, ямах, не знати де. От, і я там трішечки по різних позиціях їздив, бачив, спілкувався. І, ну, на сьогоднішній день я не знаю, де ж тебе поставити. Я не знаю батальйону, де би до людей в шанцях ставилися краще, аніж